Є люди, як сонце, є люди, як квіти, є діти дорослі, а є вічні діти. Є ті, хто назавжди врізаються в пам'ять одні тим, що зціляться, а інші поранять. Є мало а є надважливі, є просто гарненькі, і є дуже красиві. Є ті, хто вважають себе надто мудрим, а інших належно оцінюють люди. І є люди казки. А є люди уроки, є ті, хто щоденно скоряє висоти, є надто вразливі, а є товстошкірі, безбожні і ті, хто росте в своїй вірі, є надто відверті, а є кам'яниці, є ті, в кого світ лиш у межах зіниці. Є ті, хто щодня горизонт віддаляє, Усе життя вчить та нічого не знає. Є люди печаль, І є люди смішинки. Є сам по собі, ну а є половинки. Корисливі є, а є дуже корисні, є надто загальні, а є дуже стисні. Які б не були, головне всі ми люди, і слід свій людський залишаємо всюди. Нехай після нас буде світло і мило, Щоб бачив наступний, була тут людина.